Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Києві просто у школі підлітки жорстоко побили 13-річного хлопчика. Він 10 днів мовчав про побиття, а тепер його життя рятують лікарі. За справу вже взялася поліція. Що стало причиною дитячого звірства та у якому стані дитина, розповім за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Про те, що звичайний шкільний день обернувся для дитини операційним столом, повідомила його матір у соціальних мережах. Жінка зазначила, що її сина сильно вдарили в пах однокласники у школі номер 81. 13-річний юнак мовчав про побиття 10 днів, допоки батьки самі випадково не помітили, що у дитини набрякла нога у півтора рази.
Сина 13 років побили однолітки в школі, сильно вдарили в пах. Вже прооперували, бо була гематома і водянка яєчка, і розрив оболонки всередині яєчка. Проблема з ногою. З тієї сторони вона так і лишається сильно набряклою, хоча сказав син, що вже почав її відчувати. Фото в коментарях. Операція на 10-й день від травми. Не признавався, що таке сталося. Випадково побачила в нього. Було дуже тверде в паху і яєчко теж збільшено. Перекошено дуже сильно і нога у півтора рази більша.
У коментарях до посту освітній омбудсмен Сергій Горбачов порадив матері підлітка подати письмові заяви до поліції та написати заяву до закладу освіти, де трапився цей інцидент. За словами матері, співробітники поліції відбирали пояснення хлопчика з приводу бійки, але чи зареєстровано було кримінальну справу, вона не знала. 22 квітня стало відомо, що кримінальне провадження розпочато за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Деякі міські пабліки пишуть, що конфлікт між школярем та його однолітками трапився нібито через те, що їм здалося, що він дивився мультик російською. Також пишуть, що хлопця начебто залякав помічник вчителя. Втім, подробиці повинна встановити поліція. Нагадаємо, що кілька місяців тому мережа вже гуділа від схожого скандалу. Тоді на Київщині дівчинку щосили гамселили ногами по голові, приправляючи крики матюками, ну знімали все це на камери.
Не хоче. Ого! Ай, бруски пішли. На, на, на.
DVD дійшов, DVD дійшов. Не трогай її.
І що,
Не трогай її.
Ти на землі успокойся, не ділайся, хуже буде.
Показати ці кадри в оригіналі ми вам зі зрозумілих причин не можемо. Це моторошне відео інциденту зафільмували в СМТ Рокитному, що на Київщині. Після побиття кадри виклали у мережу. На відео можна побачити велику кількість людей, у тому числі хлопців, ймовірно, старших за віком, але які разом з іншими дівчатами нібито насолоджуються тим, що відбувається, спокійно спостерігають за цією екзекуцією та знімають побиття на телефон. Згодом з'ясувалося, що на відео, так би мовити, з'ясовують відносини однокласниці. Дівчатам по 12 років, деякі, можливо, ще старші. Після побиття дівчинка з відео, що лежала на землі, потрапила до лікарні з тяжкими травмами. Журналісти з'ясували, що в неї було діагностовано черепно-мозкову травму, а ще відбита печінка та поламані пальці. На інцидент відреагували в ювенальній превенції. Відео вони теж побачили у соцмережах. Агресивних дівчат разом із батьками запросили до відділу поліції для надання пояснень. Але згодом з'являється ще одне відео, більш повне. Там видно, що всі учасники конфлікту не відстають у словесних перепалках і нацьковані один на одного. І спершу постраждала б'ється з іншою дівчинкою.
Давай. Біля. Що? Біля.
Дивися, отак дивись.
Давай.
Дивись, що робиш? Отак.
Я вже курточку зняти лучше. Знімай, давай мені.
Так, зніми краще, вона біла.
Бо буде як у мене.
Так. Дивися, просто. Ну.
Це ти психічка. За коси. Я ще давним-давно казала, що
Давай!
Варя, давай, її руками, ну, руками, на коси, давай. Давай, Варя, Варя! Їй так і надо. Все буде хорошо. Слів ракетного. То її за це. Іди до мене, йди. Де мій ноготь? Не переживай, все буде добре. Тебе 3 тижні будеш перероблювати. Не переживай. Варя. Варя, 3 тижні будеш перероблювати вже, не переживай, все нормально.
Я знайти не можу.
То зачем тобі? Та не будеш перероблювати вже.
Ось зараз не смішно, але дівчата такі дівчата. Нічого, що одне одному обличчя розбивають. Трагедія, що нігті відвалилися. А вже згодом доєднується фігурантка, яка в хід пускає і ноги.
Мене. Конечно, ну добре. З тобою заступайся, за мною тільки постійно, тільки кривилася.
Ти йде позік?
Тебе Ева! Дай!
Подержи. Подержи.
Кирил, успокой його зараз.
Подиви над губою, подиви над губою.
Мене вже в крові.
Де Варя? Варя, на колечко. Вона є. А як що було? Ти ж не бачила?
Ні, я не було, я тільки прийшла.
Що у вас тут происходит? Круто.
Де позік?
Хто кого тільки що
Її ота чорненька.
Варя чи?
Да.
Вона нормально чує. Вона... А, ні, ні, це не та, де я перепутав з другою.
А оце Я? За те, що я зустрічаюся з хлопцем 1,5 року, я
Бачиш, яка нігті, два пальця в очі, спокійної ночі.
Резинку, дай мені. Дай мені резинку.
Купи презерватив.
Ой, дай мені затягнутися одну.
Давай, на посушу на цю победу. Понятно.
Схожа історія була у листопаді 23-го і на Житомирщині. Тільки тут свою однокласницю гамселив хлопчик. Згодом до нього приєднався ще один, а інші діти за класикою жанру спостерігали за тим, що відбувається, і замість того, щоб розборонити, дістають телефони. Тоді директор ліцею Микола Левківський, де усе це і сталося, прокоментував бійку Суспільному і розповів ще одну версію подій.
Так, справді, бійка сталася у 8 А класі нашого ліцею 28 листопада. Того дня дівчинка, яку вдарив її однокласник, святкувала день народження. Діти їли торт, між ними були нормальні дружні відносини. Спочатку вони щось там балувалися, потім почалася суперечка. Дівчинка гребінцем вдарила хлопця по обличчю, потім вдарила його в область паху. Після цього сталося продовження бійки, яке потрапило на відео, де хлопець бив дівчину. Вчителі в нас чергують в коридорі, а не в класах, тому якби хтось із дітей, які спостерігали за бійкою, нас повідомив, то ситуація була б вирішена одразу, але цього не сталося. Так, цей випадок нас не красить, але він вже стався і треба розбиратися. Чи відбирав я у дітей телефони, щоб видалити відео? Неправда.
Згодом батьки вирішили ситуацію між собою. А як думаєте ви, чому трапляються такі жорстокі дитячі бійки? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.